Будь ласка.
Дякую, ваша честь. Письмові заперечення ми долучили. Хочу зазначити і звернути увагу суд, що у фабулі витягу з ЄРДР і у клопотанні прописані невстановлені особи. Мій клієнт там не значиться як особа, якій оголошено про підозру, чи її підозрюють у вчиненні злочину. Станом на сьогодні підозру не оголошено, взагалі нікому підозру не оголошено. Далі хочемо зазначити, де ж знаходиться у нас село Опришени Чернівецького району. Це 8,5 кілометрів від державного кордону України знаходиться. Є у нас постанова Кабінету міністрів України номер 1147, де зазначено прикордонна смуги завширшки 5 кілометрів. Тобто у нас село Опришени не підпадає у цю зону 5-кілометрову. Ми зробили скріншот, скільки ж кілометрів до зазначеного населеного пункту. Також у нас є наказ начальника Чернівецького прикордонного загону, де визначене обмеження у 5 кілометрів, не у 8 кілометрів. Далі, щодо зазначеного транспортного засобу. У зазначеній справі ми представляємо інтереси військовослужбовця, який наразі проходить лікування. Зазначений транспортний засіб належить йому на праві власності. Ми долучили свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ми долучили <clears throat> вибачаюсь, посвідчення УБД, те, що наш клієнт отримав, боронить нашу державу, отримав поранення. Після поранення він отримав кошти і придбав зазначений транспортний засіб. <coughs> Вибачаюся, долучили ми медичні документи, що наш клієнт страждає посттравматичний стресовий розлад вираженого ступеня. Наразі він проходить стаціонарне лікування у психіатричній лікарні. Ми хотіли його запросити в суд, але у зв'язку з його психічним станом учасника бойових дій, який отримав поранення, захищаючи батьківщину, придбав зазначений транспортний засіб, і наразі прокурор і слідчі хочуть у військовослужбовців вилучити, конфіскувати, накласти арешт. Ну це в мене просто немає слів. Далі прошу суд. Ми у електронний суд долучили відеофайл огляду зазначеного транспортного засобу. Він опублікований в інстаграмі, я вже лайк поставив, Чернівці онлайн. Як відбувалося це затримання, як оглядався зазначений транспортний засіб, і там зафіксовано всі ці особи, вони затримані, перебували в кайданках, тобто фактично вони були затримані в порядку статті 208 КПК України. Прошу суд зазначений відеофайл переглянути, можу його на мобільному телефону в інституті. Ми у режимі відеоконференції завантажили зазначений відеозапис.
Який опублікований в Інстаграм, як вже провели огляд цього транспортного засобу. Мій клієнт звернувся до поліції щодо того незаконного заволодіння транспортним засобом. Він не надавав своєї згоди на керування цим транспортним засобом. У особи, якій вилучено зазначений транспортний засіб, просимо суд дослідити протокол огляду, взагалі не зазначено, у кого саме вилучили транспортний засіб. Він просто був вилучений на ділянці місцевості. Просимо на це звернути увагу. Щодо тверджень прокурора призначити дактилоскопічну експертизу. Доповідаю, дактилоскопічна експертиза, вона призначається, коли судовий експерт за допомогою дактилоскопічної палички збирає ці сліди пальців рук. Це вже зроблено, тому експертизу можна призначити. ДНК-експертиза, вона призначається за змивами. Вже 4 дні транспортний засіб перебуває у володінні, користуванні поліції, вже вони це могли зробити. Далі, конфіскація майна. Прокурор забув сказати, що транспортний засіб належить військовослужбовцю, який проходить лікування. Жодного відношення до цього злочину чи правопорушення він не має. Тому ми просимо повністю відмовити у задоволенні клопотання у накладенні арешту. Але якщо суд все ж таки вирішить задовольняти це клопотання, тоді ми просимо заборонити відчуження зазначеного транспортного засобу, щоб мій клієнт, військовослужбовець, мав змогу пересуватися і продовжувати лікування після отриманої травми. Дякую, ваша честь.